Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Шурік. В першу чергу хотілося б подякувати вам за хоч і невелику кількість лайків, та все ж вони є. Дякую. Також за підписочки на канал, за те, що коментуєте відео. Величезне вам спасибі. Не забувайте продовжувати підписуватися на канал, ставити вподобайки під відео, поширювати українськомовний контент. Ну і не забувати мене. Дякую, дякую, дякую. Що ж, хотілося сьогодні вам показати доволі цікаву карту, як на мене, особливо для одиночної компанії. Тобто ось так, як би сказати, це, ну, скажімо, для ютуберів, котрі знімають відео по фермі. Чим вона цікава? А тим, що тут сільська місцевість, я би так навіть сказав. Це не поля, це грядочки малесенькі, діляночки малесенькі, стандартні культури всі. А вона мені чомусь сподобалася. Карта називається Селендра. Вона змодельована на балканському ландшафті, як пише автор. Основна частина цієї карти представлена лісом на дуже складній місцевості. Дуже важко, скажімо так, на цій місцевості керувати лісозаготівельною технікою. Ну, як пише автор, рельєф різний. Так, я з ним згоден. Високі точки, низенькі точки, водоспад є. Чим мене здивувала вона ще ця карта? Тим, що на ній, хоч вона і маленька, на ній є 5 ферм, 5 баз, 5 подвір'я, якщо це можна так назвати. Це основна. <laughs> Я не знаю, як це можна. Ну, база, база. Звикли всі, база, фермі. Подвір'я господаря. Вона малесенька, тут техніка маленька присутня.
Прицепик. І 3 вулика є, що вже доволі непогано. Також у нас це у нас сімена, так? Ніби да. А можливо, я щось десь туплю трішки. Виправляйте в коментарях. Так, вже сказав, що присутні 5 баз. На цій карті 32 поля. Так, 32 грядочки. Тільки її ще потрібно вивчити, щоб не заблукати, я вам так скажу. Щоб не заблукати. Багато вуличок. Треба відчинити ворота. Трішки проїдемося. Є заправка. Також присутня. Можливість набирати воду з річки. Доволі непогано. Ну, звичайно, це стандартне, та все ж. Присутній торговець тваринами, колекційні предмети, за які можна отримати гроші додаткові. Лісопилка є. Ну, я не дивуюся цьому, тому що дерев багато, лісу багато. Є пункти продажу тюків, пункти реалізації продукції, пункт продажу молока. Я не зрозумів, що це в описі було, що це за сезонні об'єкти, тому мені дуже цікаво. Не знаю ще. Ну і, звичайно, деталізований ліс із дуже складною місцевістю. Давайте трішки проїдемося. Так, це в нас що? Це в нас база, друга база. Там перша, друга. Бачите, такі грядочки невеличкі. Тут більше на ліс. Автор зацікавлений був, напевне, лісом, лісовим цим господарством. Дивіться, це лісопилка, вона нагадує, вибачаюсь, нагадує лісопилку із карти у 19-й фермі, карта Словацьке село, так? Так, словацьке село ніби. Дуже схоже. Сюди ми тирсу будемо вигружати. З приводу бруса, не знаю, буде він чи не буде. Можливо, буде. Мені дуже хочеться показати вам ліс, та я не знаю, як туди доїхати. <laughs> Я мало не заблукав, коли перший раз туди потрапив. Ну, дивіться, хто любить, той може з'єднати, так? Там пару грядочок, щоб збільшити площу поля. Це не так важливо. Я вам зараз покажу, як виглядає лісова місцевість. Так, а зачекайте. Зачекайте, можливо, я навіть сюди. Я просто відключив інтерфейс. Ні, це не дорога в ліс. Вибачаюся. Зараз знайдемо. Так, отуди нам треба. Зараз якось доберемося. Там повинна бути дорога. Так, сюди. Два магазини є. Ну як, доволі цікавенька така. Так, це маленьке озерце, водичку набирати тут. Так, схоже, що я заблукав. Давайте зараз так подивимося, куди нам треба. Дивіться. О, туди нам треба. Це я чітко пам'ятаю. Оп, швиденько спустилися. А тепер забув. <laughs> Ні, в вірному напрямку ми їдемо. Дивіться, присутні такі застарілі вже будинки. Так, зараз ми проїдемо. Тут повинна бути... Ой, там страшна дорога.
Дуже важко керувати. Зате цікаво. Це перекупщик тварин. Дід Петро якийсь сидить. Так, ну і ось в'їзд у цей загадковий чудернацький ліс. Уже на початку зрозуміло, що тут легко не буде. Справа у нас ще ділянка з травою є. До речі, що по цінах я таки не дивився. Ну, автор карти дуже постарався, я вам скажу. Дивіться. Дуже він постарався над створенням. От як ви тут будете виїжджати? Це по дві деревинки возити треба. Дивіться. Водопад. Точніше. Хоча тут я не знаю, чи можна набирати воду. Напевне, ні. Дуже небезпечно тут з'їжджати. Реально. І тут круто переїжджати. Так, вправо я не їздив, я їздив сюди. Тому хочу і зараз перевірити, що тут. А, ну це стандартна дорога. Дивіться, які чудернацькі викрутаси, якщо це можна так назвати. Ну, лісом тут займатися я не уявляю як. Це ж скільки потрібно кінських сил тракторцю, щоб витягти звідси спиляні дерева вже. Сюди пішла дорога, і нижче пішла дорога. Ой, друзі, пишіть в коментарях, Починати знімати по цій карті відео не треба. Ну і ось там уже закінчується. Там закінчується. Ми проїдемо трішки далі. Тут місцеві жителі. Так, ось уже кінець. Да, це край карти. Сюди пішла дорога. Дуже-дуже-дуже цікавий ліс. Так, ну ось і сюди ми приїхали, все. Нижче ніби спускатися не можна. Тому давайте повернемося додому, якщо зможемо. Я коли дивився на неї, то теж так сюди доїхав. А дивіться, туди нижче ще щось є, так? Чи ні? Ніби є дорога, але нам туди не треба. Грибочки можна буде назбирати. Я не знаю чому, але в мене тільки що пішли мурашки по тілу. Від цих місцевих жителів лісових. Ох-ох-ох. Як же ти будеш з деревом їхати звідси? Я говорю, це якщо... Що то було? Ну ви, звірки, чомусь лякаєте мене. Так, так, так. Це ж як треба було вимальовувати цю дорогу, щоби, ну, і вимірювати потім, щоби зміг проїхати трактор з причепом. Так, і нам зараз... А поїхали направо. Чи це не туди буде дорога? А, ось все вірно, все вірно. Сподіваюся, все вірно. Так, звідси ми їхали. Оп. Ні, ну шикарний ліс. Дуже круто зроблено.
І це ж маленький тракторець. Потрібно було вже брати мені причіп для перевезення дровішок. Дровець. І спробувати все це. Як він буде. Хоча якийсь сильний трактор брати. Багато конячок, щоби було. Ну тут тільки трактор, я так розумію. Тому що якийсь тягач він не виїде. Він довгий буде. Ой, ну нарешті. Нарешті ми звідси виїхали. Ну, карта гарна. Так, можливо, дещо зайве тут. Та все ж цікавенька. Вийшла. Дивіться, навіть цей трактор уже здається великим. Так, а де наш будинок? Будинок наш зліва. Я ніби не помиляюся. Повинен бути зліва десь. Чи справа, чи зліва. Так, все вірно, зліва, <laughs> тільки ось тут нам треба повернути. Ось наш будинок. Початкова база. Ніби десь тут. А, ось він. Так. <laughs> Ось він. Ні, ну доволі непогано. Хотілося б тут пограти. Реально. Така цікава. Цікавесенька. Ви, звичайно, пишіть в коментарях. Я буду чекати відповідей з приводу цієї карти. Проходити мені її чи ні. Знімати відосики. А на цьому, я думаю, все. Такий міні-огляд, а можливо і не міні-огляд. Так, давайте ще покажу. Ось як вона виглядає. Загальний вид. Загальний вигляд. Дивіться. Загальний вигляд карти. Багато точок всього. Звірки стандартні є. Звірі. А не звірки. <laughs> Ось ця дорога, якою ми їхали, тут намудрував автор.
Шикарно зробив, мені здається. Так, пишіть в коментарях, чекаю від вас всього вподобайок, підписок на канал, поширення відео українськомовного. А з вами був дядько Шурік. Не сумуйте. Все буде Україна. Чекаємо перемоги. До зустрічі. Всім па-па.